Вітаю! Ви на каналі Адвокатського об'єднання Barristers, і це рубрика «Нотатки адвоката». Отже, розглянемо кримінальні правопорушення, що поєднують в собі вимагання, це стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України, та стаття триста шістдесят перша, це втручання в роботу інформаційних систем. Уявіть ситуацію, де злочинці не просто вимагають гроші, а використовують хакерські методи для тиску на жертву. Зазвичай така схема включає в себе наступні складові. Перше. Отримання доступу до конфіденційної інформації. Наприклад, через фішингові атаки, злом акаунтів, доступ до внутрішніх серверів. Друге. Психологічний тиск та вимагання. Це погрози оприлюднення конфіденційних даних або знищення системи. І третє – анонімізація. Використання даркнету, ві пі ен, криптоміксерів. Розглянемо два реальні кейси, що ілюструють таку схему. Кейс перший, де власник ай ті-компанії отримав електронний лист наступного змісту. У нас є доступ до вашої бази клієнтів, бухгалтерських даних і серверів. Якщо ви не перекажете десять біткоїнів на вказаний гаманець, усі дані стануть публічними, а ваш бізнес зазнає кібернападу. В ході з'ясування обставин було встановлено, що хакери використовували фішингову атаку на одного з ай ті-фахівців. Проаналізувавши блокчейн, вдалося встановити адреси злочинців. Співпраця з міжнародними біржами надала можливість ідентифікувати та затримати хакерів, одним з яких виявився колишній співробітник компанії. Підозрюваних затримали, суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кейс другий. Вимагання через DDoS-атаку. Медіакомпанія, що займається новинними ресурсами, стала жертвою потужної DDoS-атаки. Сервери були перевантажені, сайт не працював декілька годин. Зловмисники висунули вимогу: якщо хочете повернути контроль над своїми ресурсами, перерахуйте п'ять біткоїнів, і ми припинимо атаку. В свою чергу потерпілі звернулись до адвокатів, після чого було подано заяву до кіберполіції. Спеціалісти кібербезпеки ідентифікували ботнет, з якого здійснювався напад. У Даркнеті були перехоплені комунікації, в тому числі обговорення атаки, що дало змогу вийти на організаторів. ай пі-адреси серверів, що використовувалися для атаки, привели до підозрюваних, а міжнародна співпраця допомогла заблокувати їх рахунки.
У підсумку злочинці постали перед судом, а компанія змогла відновити роботу. Як ми бачимо, сучасні технології блокчейн-аналізу, міжнародна співпраця та спеціалізовані підрозділи дозволяють ідентифікувати хакерів та шахраїв. Отже, я наполегливо раджу не сплачувати викуп. По-перше, це стимулює злочинців, а по-друге, немає жодної гарантії, що після сплати вам не будуть чинитись перешкоди. Кібербезпека – це в наш час необхідність. З вами був адвокат Жовтан. До зустрічі. На все добре.